Оце тут от шпички знаходяться, да? А тут от ми йдемо. Йдемо навколо біля цих сосен. А оце от шпиці.
Ходи, подивишся на дракона.
Це шпиці, це.
Ходи. Динозаври бігають.
Покажи динозавра подивись.
Ходи сюди. З цієї точки треба.
І вон шпиці там.
Марину свою.
Оце голова, оце тіло,
Зараз покажуть нам.
І лавину, і лавину.
голова, тіло і хвіст.
Угу.
І хмара якраз заходить.
Ой, яка холодна хмара.
Да. Тобто якраз ми ось.
Ось ми. А там сонячно.
І ось я прискакав.
Подивись, як гонить хмару. І як, яка чаша вон з того боку, подивись.
Покажи, ла- покажи лавину, яка взаді лавина.
Да, о, це от Левена, тут от гірськолижний курорт. Оце от Заросляк, да, то оце от окремо сюди ще приходять лижники, і вони тут от коп-
Ви подивіться. Там де лавина йде вниз. Да?
На снов...
будуть стрибати звідси, да, там, да, нам не.
на, на сноубордах.
А там, якщо вище, там от, бачите, вони там з'їжджають, там
Потрохи, потрохи
Там
слалом
Я би теж
озеро.
далі і все
біля таких стояла.
Там озеро.
остальне.
голова дракона. Ось ми вже його бачимо.
Да. А оці, що фрі, оцього від
Хвіст бачимо. І зараз
стрибають з гір в воду, то це от, от. Ось цих от шпиць, то оце от.
от і голова. Голова динозавра.
Да.
Зараз він весь появиться.
Дракон.